Минулого року НАСА запустило космічний апарат не до Марса, не до Сатурна, а до замерзлого супутника, про який більшість людей майже не згадує, до крихітного світу, що обертається навколо Юпітера, захованого під шаром льоду, без сонячного світла, без повітря і без очевидних причин очікувати там щось живе. То чому ж науковці роблять на нього ставку? Навіщо витрачати мільярди доларів і чекати шість років лише для того, щоб знову і знову пролітати повз нього? Тому що під товстою крижаною оболонкою Європи може ховатися щось грандіозне. Не міста, не цивілізації, а щось навіть важливіше – життя. Таке життя, яке не виникло тут, яке ніколи не потребувало Землі, таке, що могло б довести, що ми не самотні, не в теорії, не колись у майбутньому, а саме зараз. Але ось де все стає дивним. Поки той космічний апарат летить до мети, НАСА займається чимось, що здається зовсім не пов'язаним, будує підводних роботів. Не для Європи. Для Землі. Для наших власних океанів. І це не відволікання. Це частина плану, адже перш ніж досліджувати чужий океан, краще навчитися виживати у власному. І саме в гнітючій темряві під нашими хвилями ця історія насправді починається. Європа не найяскравіший супутник у сонячній системі. У неї немає кілиць, як у Сатурна, бур, як у Юпітера, чи вулканів, як у Іо. Здалеку вона просто виглядає як гладка куля льоду з червонуватими тріщинами, що перетинають її поверхню. Тиха, замерзла й майже нудна. Але це лише на поверхні. Під цією крижаною корою, яка, на думку вчених, має товщину близько п'ятнадцяти-двадцяти п'яти кілометрів, є щось, що повністю змінює всю історію – рідкий океан. Не замерзле озеро, не калюжа, затиснута між скелями. Справжній глобальний океан, який може сягати до ста кілометрів у глибину і простягатися по всьому супутнику. Щоб уявити собі це, варто зазначити, там більше води, ніж у всіх океанах Землі разом узятих, і все це заховано під твердим шаром льоду, який не дає воді замерзнути повністю завдяки теплу, що надходить зсередини. Але є одна заковика. Цей супутник знаходиться на відстані понад шістсот мільйонів кілометрів від Сонця. Він майже не отримує світла і вже точно не отримує багато тепла. То як же там може бути рідка вода? Відповідь у терті. Поки Європа обертається навколо Юпітера, планетарна гравітація постійно тягне і стискає її. Це постійне перетягування каната створює тепло глибоко всередині, подібно до того, як паперова скріпка нагрівається, якщо її багаторазово згинати. З часом це тепло накопичується, і його якраз достатньо, щоб океан під льодом не замерзав повністю. І це не просто здогадка. Ми бачили підказки.
У дві тисячі дванадцятому році, а потім знову у дві тисячі шістнадцятому, телескопи зафіксували стовпи водяної пари, що виривалися з поверхні Європи, наче гейзери, які вистрілюють у космос. Це відбувалося не постійно і не всюди, але цього було достатньо, щоб припустити: під льодом щось відбувається, щось рухається, щось активне, і саме тому Європа має значення. Адже коли у вас є рідка вода, внутрішнє тепло та хімічна взаємодія між породою і океаном, ви раптом отримуєте три основні речі, які потрібні для зародження життя, яким ми його знаємо. Без сонячного світла, без рослин, лише тепло, вода і хімія. Саме такі ж умови ми вже виявили на дні земних океанів біля вулканічних жерел, де дивовижні організми живуть у повній темряві. Тож тепер питання змінюється. Це вже не «чи могло б життя вижити на Європі?». Питання стає таким: якщо Земля не єдине місце з потрібними інгредієнтами, чому життя мало б з'явитися лише тут? Довгий час вчені вважали, що для життя необхідне сонячне світло. Рослини його використовують, тварини їдять рослини, і все на Землі так чи інакше залежить від сонця. Тож цілком природно, що ідея знайти життя десь у холоді, темряві і під кілометрами льоду не здавалася багатообіцяючою. А потім ми відкрили гідротермальні джерела. На дні океанів Землі, у місцях, куди ніколи не проникало сонячне світло, тріщини в морському дні випускають гарячі, насичені хімічними речовинами рідини з глибини планети. Тиск тут такий великий, що може розчавити підводний човен. Вода майже кипить, і все ж якимось чином вона сповнена життя. Там унизу живуть дивні бактерії, які взагалі не використовують сонячне світло. Замість цього вони використовують процес, який називається хемосинтезом, перетворюючи хімічну енергію речовин, таких як сірководень, на паливо. Жодного фотосинтезу, жодного сонячного світла, жодних рослин, лише тепло і хімічні речовини. І навколо цих бактерій існують цілі екосистеми. Трубчасті черви, сліпі креветки, дивні ракоподібні, які ніколи не бачили світла. Це стало справжнім проривом. Адже якщо життя може існувати там, без сонячного світла, без кисню, без усього, що ми зазвичай пов'язуємо з живим, то раптом такі місця, як Європа, вже не здаються такими неможливими. Більше того, на Європі може бути саме те, що потрібно цим істотам. Солоний океан, кам'янисте дно, внутрішнє тепло від припливних сил, а якщо там є гідротермальні джерела, як на Землі, то ще краще. Це могло б створити постійне джерело енергії та поживних речовин, харчовий ланцюг, який починається з хімії, а не з сонячного світла.
Ми точно не знаємо, що там унизу. Там може не бути нічого. Мертвий океан, нерухомий і стерильний. Але, зважаючи на те, що ми бачили на Землі, не так вже й дивно припустити, що на Європі може існувати якась форма мікробного життя. Можливо, щось чіпляється за джерела, плаває у темряві або просто дрейфує в теплих кишенях води під льодом. І це не просто припущення. Саме такі місця НАСА готується досліджувати. Адже якщо ми знайдемо життя на Європі, навіть таке просте, як бактерії, це означатиме, що для виникнення життя Земля не була потрібна. Йому не було потрібно наше сонячне світло, наше повітря чи наші особливі умови. Це означає, що життя може бути тим, що Всесвіт просто робить. Завжди і всюди, де для цього є відповідні умови. І це змінює все. Отже, у нас є крижаний супутник із більшим запасом води, ніж на Землі, внутрішнім теплом і ознаками геологічної активності. У нас є тріщини, які випускають пару в космос, і поверхня, що, здається, постійно змінюється зсередини. Ознаки очевидні. Питання в тому, що ми з цим робитимемо. НАСА вже дало відповідь. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року космічний апарат під назвою Європа Кліпер стартував на ракеті Falcon Heavy. Жодних людей на борту, жодного посадкового модуля, лише масивна, потужно захищена машина, створена для того, щоб відповісти на одне з найважливіших питань у науці – чи може Європа бути місцем, де існує життя? І це не просто швидкий проліт, як ми робили раніше. Це спеціальна багаторічна місія з однією метою – підлітати до Європи якомога ближче, якомога частіше і збирати дані, які розкажуть нам, що насправді відбувається під цим шаром льоду. Європа Кліпер зараз прямує через сонячну систему. Він використовує серію гравітаційних маневрів, спочатку від Марса, потім від Землі, щоб набрати достатню швидкість і вийти на правильну траєкторію до Юпітера. Жодних зайвих витрат пального, жодних непотрібних ризиків, лише розрахована фізика, ідеально синхронізована до дня. Якщо все піде за планом, апарат прибуде у квітні дві тисячі тридцятого року. Опинившись там, апарат не буде виходити на орбіту самої Європи. Замість цього він обертатиметься навколо Юпітера і здійснить сорок дев'ять близьких прольотів повз Європу протягом чотирьох років. Завдяки орбіті навколо Юпітера деякі прольоти наблизять апарат до поверхні на відстань усього двадцять п'ять кілометрів. Це ближче, ніж літають більшість комерційних літаків над Землею. Це приблизно настільки близько, наскільки ми можемо підійти, не врізавшись у кригу. І під час кожного прольоту Кліпер буде сканувати, досліджувати і слухати. На борту він несе повний набір наукових інструментів. Це не випадкові інструменти, а спеціально розроблені системи саме для цього середовища. Є Reason – радарна система, яка може зазирнути крізь лід і створити карту того, що знаходиться під ним. Вона визначає не лише товщину, а й структуру. Чи є там шари, порожнини з рідиною? Чи існують місця, де океан підходить близько до поверхні?
А ще є система тепловізійної зйомки Europa Thermal Emission Imaging System, або E T E M I S. Вона виявлятиме теплові аномалії, шукаючи тепліші ділянки, які можуть свідчити про наявність гейзерів або підлідних озер. Якщо під льодом щось рухається, цей прилад це побачить. На борту Кліпер також є магнітометр. Він потрібен не для навігації, а щоб вимірювати, як магнітне поле Європи спотворюється під час руху крізь потужні радіаційні пояси Юпітера. Чому це важливо? Тому що те, як магнітне поле згинається і змінюється, розповідає нам, наскільки глибокий і солоний океан, і чи контактує він із кам'янистим дном. Це має вирішальне значення, адже якщо каміння і вода взаємодіють, це створює енергію, хімічні процеси, а можливо, навіть життя. І це ще не все. Спектрометри, які можуть сканувати поверхню на наявність солей, органіки чи інших складних молекул, аналізатор пилу, що вловлює крихітні частинки з викидів, якщо вони існують, камери, які робитимуть високоякісні знімки поверхні Європи з деталізацією, якої ми ще ніколи не бачили, щоб знаходити тріщини, хребти, хаотичні ділянки, а можливо навіть отвори, що ведуть до океану під льодом. Але яким би сучасним не був Кліпер, він не зможе сказати нам, чи є там життя. Він не призначений для посадки, копання чи відбору зразків. Його завдання – розвідати, звузити зону пошуку, вказати нам точні місця, куди майбутня місія зможе вирушити для справжнього випробування. І це важливо, адже приземлитися на Європу неймовірно складно. Поверхня непередбачувана, рівень радіації надзвичайно високий, у сотні разів більший, ніж на Землі. Будь-яка електроніка, яка буде під дією радіації занадто довго, вийде з ладу. Атмосфери, яка б сповільнила спуск, немає, немає джі пі ес, немає легкого рельєфу. Тому, перш ніж ризикувати і відправляти туди посадковий апарат, нам потрібно точно знати, куди саме летіти. Не просто цікаве місце, а таке, де достатньо безпечно приземлитися, де лід досить тонкий, щоб його можна було розтопити, і де є достатньо підстав вважати, що ми не будемо бурити в порожнечу. Європа Кліпер – це наш спосіб знайти таке місце. І навіть зараз, коли до його прибуття ще кілька років, дані, які він має зібрати, вже формують наші подальші кроки. Кріоботи, підводні апарати та майбутні місії, які спробують проникнути за межі криги. Адже це не просто спостереження, це створення дорожньої карти, і все починається з місії, яка вже в дорозі. Якщо б ви сказали комусь, що ключ до пошуку життя на іншій планеті ховається у наших власних океанах, вони могли б посміятися, але саме на це НАСА тихо і методично робить ставку вже багато років. Поки апарат Європа Кліпер прямує крізь глибокий космос, щось не менш важливе відбувається тут, під нашими власними хвилями. Ця частина місії не потрапляє в заголовки новин. У неї немає зворотного відліку чи драматичних кадрів запуску. Але без цього Європа Кліпер летіла б навмання, адже перш ніж досліджувати інопланетний океан, потрібно зрозуміти, як вижити в такому середовищі, а Земля якраз має ідеальний полігон для тренувань – холодний, темний, під тиском, непередбачуваний і досі переважно невивчений.
НАСА вже давно це знає. Саме тому вони співпрацюють із NOAA, створюють дивні на вигляд роботи і відправляють їх у місця, які більшість людей ніколи не побачить. Не для того, щоб шукати риб чи коралові рифи, а щоб перевірити, що саме потрібно для виживання в умовах, які ми очікуємо на Європі. Почнемо з Бруй, плавучого ровера для дослідження підлідного простору. Це не якийсь футуристичний дрон чи блискучий посадковий апарат. Це робот, створений для того, щоб висіти догори дригом під товстим шаром льоду і пересуватися під ним. Жодних коліс, гусениць чи сонячних панелей, лише сенсори, ізоляція та конструкція, розрахована на роботу там, куди не доходить сонячне світло і де зв'язок майже неможливий. Його вже випробували в Антарктиді та на замерзлих озерах Аляски, адже ці місця дуже схожі на ті умови, з якими ми зіткнемося на Європі. А ще є SubSea – проект, який безпосередньо досліджує морське дно, особливо гідротермальні джерела. Це зовсім не дружні середовища. Вода там майже кипить, тиск може розчавити сталь, а хімічний склад є токсичним для більшості відомих форм життя. Але саме в цьому й суть. Якщо ми хочемо дослідити океан Європи, нам потрібно знати, як це відправляти машини в місця, які чинять опір. НАСА та NOAA використовували Д К П – дистанційно керовані підводні апарати, щоб занурюватися в ці глибоководні зони, де світло повністю зникає, а мікроорганізми, схожі на прибульців, живляться хімічною енергією. Вони вивчають не лише живі організми, а й саме середовище, як працює хімія, як виглядають джерела тепла, і що геологія може розповісти нам про взаємодію води та породи. Це пряме земне відображення того, що, як ми вважаємо, відбувається під кригою Європи. Але справа не лише у великих речах. Є ще IceNode – пакет сенсорів, розроблений для того, щоб тихо працювати під антарктичним льодом місяцями, а можливо й роками, і просто слухати. Жодних яскравих рухів, жодних камер, лише повільний безперервний моніторинг температури, солоності, швидкості танення та тиску. Це не те, що потрапляє в заголовки новин, але саме таке обладнання нам знадобиться на Європі. Запустити щось усередину, відійти й сподіватися, що воно проживе достатньо довго, щоб відповісти. Додайте до цього свімботс – автономних мікроплавців із сенсорами. Вони схожі на роботизованих риб, кожна розміром із вашу долоню, створені для того, щоб розсіюватися, рухатися незалежно і збирати дані з різних частин води. Замість того, щоб відправляти один великий підводний апарат, ідея полягає в тому, щоб запустити десятки крихітних дослідників і дати їм розповзтися. Жодного пілота, жодного радіокерування, лише повна автономія, наче відправити роботизовану зграю риб досліджувати інопланетне море. А високо над землею обертається СВОТ – супутник для топографії поверхневих вод і океанів. З висоти вісімсот п'ятдесят сім кілометрів він з неймовірною точністю картує океани, річки та озера Землі.
Не для спостереження за погодою, а щоб виявляти навіть найменші зміни рівня моря, течій і розподілу тепла. Саме такі дані дозволяють нам розуміти мову води, ту саму мову, яку нам доведеться тлумачити, коли ми почнемо досліджувати океан Європи. Ось у чому річ. Жодна з цих технологій не створена лише для Землі. Ці інструменти мають подвійне призначення. Кожен запуск, кожне занурення, кожен журнал із сенсорів – це дані для двох світів – нашого і їхнього. Кожна помилка, зроблена під водою, це помилка, якої нам не доведеться припускатися за шістсот двадцять вісім мільйонів кілометрів. Адже на Європі у вас буде лише одна спроба. Якщо щось зламається, полагодити вже не вийде. Якщо тиск розколе корпус, кнопки перезавантаження не буде. Ось чому ці місії – це не просто тренування. Вони – репетиція справжньої події, у таких самих суворих умовах, які чекають на нас на Європі. У цьому немає нічого гламурного. Тут немає астронавтів, лише машини, що дрейфують у темряві, чекають сигналів і вчаться виживати. Але саме цього вимагає майбутнє, адже якщо ми справді хочемо дізнатися, що ховається під корою Європи, нам потрібно створювати машини, які працюють не лише в теорії, а й у тиші, під тиском, у повній ізоляції. І ми поступово до цього наближаємося, крок за кроком, озеро за озером, глибоководний отвір за отвором, підводний робот за роботом. Уявімо, що це справді відбувається. Кріобот проходить крізь лід. Апарат «Водолаз» спускається в океан Європи. Інструменти виявляють щось неочікуване – скупчення клітин, сліди метаболізму або молекулу, якій тут не місце. Можливо, це проблиск руху, зафіксований камерою. А може, це просто хімічні сигнатури, які кричать «Це вже не геологія!» Що тоді? Що це насправді означає, якщо ми знайдемо життя? Не скам'янілості, не натяки, а життя, таке, що рухається, реагує, існує просто зараз, у реальному часі, на супутнику, який провів мільярди років під шаром льоду. Спершу нам потрібно буде переконатися абсолютно точно. Дані будуть ретельно вивчені тисячами вчених по всьому світу. І не просто кілька днів, а роками. Кожен показник буде повторно проаналізований, оброблений і перевірений на наявність забруднення. Адже твердження було б не просто «ми знайшли щось цікаве». Це було б найважливіше біологічне відкриття в історії людства. Це означало б, що для виникнення життя не потрібна була земля, що йому не було потрібно сонячне світло, ліси, кисень чи будь-що з того, що ми вважали необхідним, що насправді йому потрібні лише вода, енергія, хімія і, можливо, час.
І це все перевертає, бо це означало б, що Земля не є особливою, що біологія може не бути рідкісною, крихкою чи унікальною. Вона може бути поширеною. Вона може бути природною частиною того, як працює Всесвіт, а не якоюсь дивною випадковістю, що трапилася лише тут. Довелося б дуже швидко ставити нові запитання. Якщо життя існує на Європі, то де ще воно може бути? Чи може воно бути і на Титані, у його метанових озерах? А як щодо Енцелада з його гейзерами та підповерхневим океаном? А як щодо екзопланет? А як щодо блукаючих планет, що дрейфують між зірками? Якщо біології не потрібне сонячне світло, то правила, за якими ми шукали життя, були надто вузькими, і раптом Всесвіт із порожнього стає сповненим можливостей. А ще є глибший бік цього питання. Якщо життя виникло більше, ніж один раз, якщо воно зародилося незалежно у двох різних місцях, то ймовірність того, що це сталося багато разів, дуже висока. Життя тоді більше схоже на властивість Всесвіту, а не на унікальне диво, і ми, як вид, не є початком чогось нового, а лише ще однією гілкою на значно старішому і набагато більшому дереві. Не мало б значення, якби ці організми були мікробами. Не мало б значення, якби вони були простими, дивними чи ледь живими. Сам факт їхнього існування означав би, що ми не самотні так, як думали раніше, ні духовно, ні біологічно, ні навіть статистично. І чим більше ти про це думаєш, тим більше все починає змінюватися. Це змінює наше уявлення про еволюцію, про свідомість, про майбутнє самого життя. Це змушує кожну галузь – біологію, філософію, релігію, етику – переосмислити свої основи. Чи спробували б ми привести зразок назад? Чи дозволили б нам це зробити? А що, як це життя є крихким? А що, як воно давнє? А що, як саме ми становимо загрозу, просто з'явившись там? І що ще важливіше, а що, як воно розумне просто в такий спосіб, який ми ще не розуміємо? Адже ось у чому річ. Життя, яке еволюціонувало незалежно, може не виглядати, не поводитися і не мислити так, як усе, що ми коли-небудь бачили. У нього може не бути нервової системи. У нього може не бути очей, мови чи кісток. Але це не означає, що воно не усвідомлює себе. І якщо воно усвідомлює навіть на найменшому рівні, ми вже не досліджуємо, ми зустрічаємося. Ось чому до цих місій ставляться з такою обережністю, чому стерилізація настільки ретельна, чому кожен робот має бути зібраний так, ніби він входить у священне місце. Адже, наскільки нам відомо, так воно і є. І, можливо, найбільша зміна буде зовсім не науковою. Можливо, це буде емоційна зміна. Адже вперше ідея про існування життя десь ще перестане бути лише теорією. Вона стане реальною, підтвердженою, живою, і зорі здадуться менш далекими. Ми століттями запитували себе, чи ми самі у Всесвіті. Європа, можливо, нарешті дасть нам відповідь.
Ось те, що більшість людей упускає, це не сон. Це не якась далека візія майбутнього, загорнута в наукову фантастику. Пошук життя на Європі відбувається не колись у майбутньому. Це вже відбувається прямо зараз. Європа Кліпер вже в польоті. Це не припущення. Це реальність. Він стартував минулого року, курс вже прокладено. Місія активна. Зараз апарат безшумно рухається крізь сонячну систему, це шестирічна подорож, яка завершиться тим, що космічний корабель вийде на орбіту Юпітера і наблизиться до Європи ближче, ніж будь-що до цього. Вже це саме повинно змінити наше сприйняття часових рамок. Це не ідея, що застрягла на етапі розробки. Він уже в дорозі. Команди щодня працюють над калібруванням інструментів, обробкою польових даних, коригуванням навігації, усе для того, щоб, коли апарат нарешті досягне Європи у дві тисячі тридцятому році, він був готовий картографувати поверхню, сканувати лід, виявляти викиди, вимірювати тепло і знайти ідеальне місце для наступного кроку. Але поки це відбувається в космосі, на Землі відбувається не менш важлива подія. НАСА та його партнери не чекають, поки Кліпер завершить свою місію. Вони вже зараз створюють наступне покоління інструментів – кріоботи, підводні апарати, рої роботів, енергетичні системи, здатні працювати без ремонту, протоколи стерилізації для запобігання забрудненню. Кожна складова майбутньої місії на Європу формується в реальному часі, не через роки, а вже сьогодні. Насправді можна стверджувати, що місія до Європи почалася задовго до запуску. Вона почалася в Арктиці, коли бруї спустили під антарктичний лід. Вона почалася на глибоководних гідротермальних джерелах, де САПСІ збирав хімічні дані з середовищ, які зовсім не схожі на поверхню Землі. Вона почалася тоді, коли НАСА подивилося на дно нашого океану і сказало: ось як буде виглядати Європа. Саме це робить час таким важливим, адже вперше в історії все складається докупи. У нас є космічний апарат, у нас є ціль, у нас є технології, у нас є наземні тренувальні майданчики. Ми вже не просто говоримо про пошук життя, ми активно створюємо систему, щоб його знайти. І світ стежить уважніше, ніж будь-коли. З кожним виявленим шлейфом, з кожною новою ознакою підповерхневого тепла інтерес зростає не лише серед науковців, а й серед урядів, установ і навіть приватних компаній. Адже пошук життя поза межами Землі – це вже не просто питання цікавості. Йдеться про спадщину, йдеться про створення історії. Є також певна терміновість, про яку ми не часто говоримо. Європа динамічна. Вона змінюється. Шлейфи відкриваються і закриваються, тріщини на поверхні зміщуються, радіаційне середовище погіршується. Якщо чекати надто довго, можна втратити критичне вікно – момент, коли щось було виявленим, досяжним або активним. Підготовка місій займає десятиліття. Якщо ми втратимо цей шанс, наступний може з'явитися лише для наступного покоління.
Ось чому цей момент має значення. Прямо зараз усе починає рухатися. Вчені, які присвятили свою кар'єру доведенню того, що Європа може бути придатною для життя, нарешті отримують інструменти, щоб це з'ясувати. Інженери, які роками малювали ескізи зондів для проникнення крізь лід, тепер їх будують. Тестові занурення – це вже не просто концепції. Вони відбуваються під арктичним льодом, на дні океану та в стерильних лабораторіях, де компоненти готують до умов глибокого космосу. Це відбувається не просто швидко, це відбувається саме вчасно. І коли апарат Європа Кліпер почне надсилати детальні карти, дані про радіацію та сканування, що проникають крізь лід, уся ця робота на Землі перейде на новий рівень. Ми знатимемо, де приземлятися, що будувати далі, де лід найтонший, де зосереджена енергія і куди дивитися, коли нарешті вирішимо зануритися всередину. Тож так, це має значення саме зараз, тому що майбутнє, на яке ми чекали, це не якась далека ідея, що витає уявою. Воно вже на шляху. Ми завжди шукали відповіді на небі. Ми відправляємо телескопи до країв Всесвіту, зонди до далеких планет і роботів на супутники, які ледь видно неозброєним оком. Але, можливо, ми щось упустили, адже поки ми були зайняті погонею за галактиками і мріями про інопланетне життя, ми лише злегка торкнулися світу, який був тут увесь цей час, того, що під нашими власними океанами. І це не просто поетично, а й практично. Усе, що ми сподіваємося зробити на Європі, кожне сканування, кожне занурення, кожен пошук життя, ми вчимося робити, вивчаючи Землю. Тихо, обережно, крок за кроком, не в лабораторіях із наукової фантастики, а в темних водах, наповнених тиском, хімією та життям, якому байдуже до наших правил. Ми хочемо дослідити інопланетний океан. Що ж, у нас він уже є, прямо тут. І те, чому він нас навчає, значно важливіше, ніж більшість людей усвідомлює. Він навчає нас, що для життя не потрібен комфорт, що йому байдуже до сонця, що воно пристосовується, еволюціонує і виживає там, де ми раніше вважали це неможливим. Гідротермальні джерела, бактерії, роботизовані зануренням – це не побічні проекти. Це найближче до путівника, який у нас є, щодо того, що може чекати під корою Європи. Наступного разу, коли ми говоритимемо про дослідження космосу, мова йтиме не лише про дати запуску чи орбіти. Йтиметься про екосистеми у темряві, про життя, яке живиться хімією, а не світлом зірок, про машини, що повзають чужими морями, яких жодна людина ніколи не бачила і які, проте, здаються дивно знайомими. Адже найглибші підказки про життя за межами Землі ніколи не були на відстані світлових років. Вони ховалися там, куди ми рідко заглядаємо, під нашими ногами. Тож, поки Європа Кліпер мчить крізь космос, а наші океанічні роботи продовжують занурюватися в невідоме, ми готуємося не просто відвідати інший світ. Ми нарешті починаємо це розуміти. І, можливо, саме це те, що змінить усе, коли ми туди дістанемося.